Вітаю, любі діти! Сьогодні до нас завітали герої з мультфільму «Смішарики». Вони підготували для вас цікаві завдання. Перше завдання від Кроши. Гра «Рахуй далі». один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахуй навпаки. десять, дев'ять, вісім. Правильно, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Яке число я пропустила? один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, число чотири. А зараз цікаві завдання від Нюші. Дайте відповідь на запитання. Скільки коліс у машини? Так, чотири. Скільки хвостиків у кота? Правильно, один хвостик. Скільки вогників у світлофора? Давайте порахуємо. Один, два, три. Скільки очей у людини? Так, двоє очей. А скільки пальців на руці? Ну, звісно, п'ять. Ви великі молодці. Наступне завдання від їжака. Він хоче перевірити, наскільки добре ви знаєте дні тижня. Будьте уважні. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Все вірно, молодці. Наступне завдання від Параша, який полюбляє розв'язувати задачі, тож уважно слухайте. Три ромашки жовтоочки, дві веселенькі волошки. Діти мамі дарували. Скільки квітів в неї стало? Задача на додавання чи віднімання? На додавання, тож давайте вирішимо її. Складаємо приклад. три плюс два дорівнює п'ять. Відповідь: квітів стало п'ять. Наступна задача. Кішка всім допомагала, курчат у дворі рахувала. Сім було, а три втекло, наче вітром унесло. Треба кішці пильнувати, хто лишився рахувати. Задача на додавання чи віднімання?
На віднімання, бо курчаток стало менше. Складаємо приклад. сім мінус три дорівнює чотири. Відповідь нашої задачі така. Залишилось чотири курчаток. Дітки, вам сподобалося завдання від смішариків? Їм теж дуже сподобалося побувати у нас в гостях. До нових зустрічей!